На жаль, під боком у нас з'явився ще один не надто прихильний до України персонаж. Драматичні вибори в Польщі закінчилися тріумфом євроскептика Кароля Навроцького. Його суперник, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, визнав свою поразку. Перевага лише одну цілу вісім десятих відсотка голосів подарувала перемогу безпартійному історику і директору Інституту національної пам'яті. Хоча безпартійність Навроцького більше схожа на праворадикальну ідеологію. Його миттєво привітали всі праві сили Європи – від Віктора Орбана до скандальної Марін Ле Пен. Дональд Трамп теж назвав його союзником. Утім, Навроцького вже давно іменують польським Трампом. Втім, ця перемога точно змінить саму Польщу, її зовнішню політику і, звичайно, відносини з Україною. Адже протягом всієї кампанії Навроцький активно боровся із так званою бандерівською ідеологією. Обіцяв не допустити українізації Польщі, виставляв Києву умови вступу до Є С і навіть обіцяв блокувати прийняття України в НАТО. Свій останній передвиборний мітинг він провів біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. А у відповідь на привітання президента Зеленського написав: «Подальше партнерство потребує вирішення назрілих історичних питань». Польський Сейм, чи то боячись дострокового розпуску, чи догоджаючи новому главі республіки, встановив одинадцяте липня днем пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого О У Н і УПА, чим викликав у Кремля і його пропагандистів шалену радість. Українські дипломати відреагували миттєво і попросили колег бути політично неупередженими. Один із наслідків перемоги Навроцького, який відчують передусім наші аграрії – скасування торговельного безвізу. Єврокомісія довго зволікала із рішенням в очікуванні того, хто ж стане новим президентом Польської Республіки. Але з п'ятого червня таки повернула нам квоти на агропродукцію. Але продовжила ще на рік тимчасовий статус для українських біженців. У Польщі їх, до речі, понад півтора мільйона.